В новорічну ніч вінничани масово запускали феєрверки. Попри прохання влади обмежити використання піротехнічних засобів в зв'язку з подіями на Сході. Ну а для мешканців одного з будинків по вулиці Свердлова такі розваги взагалі обернулись неприємностями. Люди залишились без даху над головою.
У дах будинку потрапив салют, загорілося горішне приміщення, і вогонь почав перекидатися на сусідні споруди. Без житла залишилося дві родини. П'ятеро людей було переселено в готель «Енергетик», де вони зараз тимчасово проживають. Отак, здавалося б, недбалість одних людей призвела до того, що Новий рік інших людей зіпсовано.
Новорічні свята для рятувальників виявились гарячою порою. На вихідні по області було зафіксовано до 6 десятків пожеж. Надзвичайна подія сталась і на Кризі. Біля Староміського мосту під лід провалилась 29-річна жінка. Міненесникам вдалося її врятувати.
Тільки через те, що це була світла пора доби, і були очевидці, які викликали наших працівників. Ну, звісно, також допомогло те, що перехожі підтримували з нею зв'язок, вона не панікувала.
Нещасний випадок стався 1 січня на вулиці Козицького. До компанії друзів підійшов незнайомець і попросив телефон. Коли почув відмову від одного з хлопців, вдарив його ножем.
Перспектива в цьому злочині є. Особа встановлена, а вже відносно причини, так сказати, цього поранення і так далі, тим займаються оперативні служби. От, я думаю, що протягом якогось там часу, нетривалого часу, інформацію ви получите, хто і що з цією особою, яка склала цей злочин, правопорушення це.
Загалом на новорічні свята правопорядок в області забезпечували 485 співробітників поліції. Це вдвічі більше, ніж у звичайні дні. В головному управлінні Нацполіції запевняють, чергування пройшли спокійно. Те ж саме кажуть і на цілодобовій варті. Щоправда, без ексцесів не обійшлося. При свічках довелося зустрічати Новий рік мешканцям деяких приватних будинків по вулиці Щорса та Покришкіна. Вони залишились без світла через аварію на лініях електропередач.
Звернення на нашу службу надійшли о 22 годині. На жаль, відновити тільки це енергопостачання вдалося нам на другий день 1 числа, тому що це було в нічний час і це було пошкодження на повітряній лінії, і міські електричні мережі не змогли знайти це пошкодження.
А для декого новорічна ніч стала однією з найщасливіших – тих, хто став батьками. В ніч з 31 грудня на 1 січня у місті народилось 14 малюків, 9 хлопчиків та 5 дівчаток. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».